Астрологічний прогноз війни з 27 по 30 вересня, також на жовтень і листопад дещо скажу. Почався новий лунний місяць 26 вересня. Це означає, що енергія Терезів, вона буде сильна весь цей місяць. Терези, стихія воздуху, означають разом домовлятися з кимось. Тобто не бути самим, якщо ви саме по собі, то менше енергії буде для справ, краще об'єднуватися з людьми. Також в Близнюках є Марс і в Водолії Сатурн, це все стихія повітря. Це стихія повітря пов'язана з комунікаціями, спілкуваннями. Для людей це означає не робити на самоті, об'єднуватися з іншими людьми, з ситуаціями, приймати участь в якихось суспільних справах. Для держави України це означає, що вона не залишиться осторонь сама по собі, буде міцна коаліція інших з країн з Україною. Особливо от в жовтні, ну, це підсилиться оця взаємодія України з іншими країнами. Далі, значить, амбіції. Юпітер означає амбіції. До Юпітера дуже багато опозицій планет. Це означає, що реально амбіції будуть не виконані. Тобто ті амбіції на громадну мобілізацію в Росії, на те, що Росія супер. Ну, тобто, дивіться, оце ж Росія завжди надуває щоки, типу, яка вона супер-пупер. Ну, і коли Юпітер в опозиції до планет став, просто ця, ну, така, ну, скрепа російська надувати щоки, тобто чувство собственної важності, вона, ну, підсилилась. От, але реальність проти цього Юпітера. І, до речі, Юпітер ретроградний, це означає, що, ну, це все не відбудеться так масштабно і так круто, як хоче Путін. Далі, більшість планет ретроградна, Меркурій, всі дальні планети, не ретроградна, тільки Венера. Марс і той підходить до петлі ретроградності, тобто він вже на 50% ретроградний був в петлі. Це означає, що в майбутнього не буде тому, що про що кажеться зараз. Тобто от всі тези, котрі каже Путін, котрі люди от пряму лінію проводять з того, що відбувається там мобілізація в Росії, думають, от буде так, так, так. Планети почнуть повертатися в інший бік, і тренди почнуть мінятися, тобто ситуація буде в іншу. Ну а оскільки 90% планет ретроградна, вони поступово зараз всі почнуть через неділю, через півмісяця, через місяць виходити з ретрограду. Це означає, що тенденції будуть змінюватися. Далі, значить, конкретні дні. 26-го перша доба лунного місяця, неблагоприятний день для справ серйозних, тобто краще на вівторок відкласти на 27-ме. Великий тригон, дуже міцний аспект. Знову підкреслюю, не самим робити кращі справи, а разом з іншими людьми. Разом гарно й атамана бити в такому принципі. Тобто героїзм зараз не про героїзм, не про свою волю, не про те, що я хочу, щоб щось було.
Треба висовувати, як страус, голову з піска і спілкуватися з іншими страусами і стадом страусів щось робити. Ну, я так жартую. Далі, значить, коротше, вівторок дуже хороший день для всяких справ. Вівторок ввечері ескалація військова, можливі там о 19-18 бомбардування сильні і багато смертей. Значить, середа, четверг, місяць Скорпіоні. Це, ну, просто подарок для тих політиків, які хочуть полякати людей, бо будуть лякати, і люди будуть лякатися, бо Скорпіон – лячний знак зодіака. Далі, ну і смертей теж може бути багато 28-29 вересня, бо Скорпіон пов'язаний зі смертями. А ось 30 числа місяць буде в Стрільці в хороших аспектах. Це означає, що для більшості справ, які ви хочете зробити, п'ятниця, ну, дуже хороший день. Коротше, вівторок, п'ятниця цього тижня. От Путін буде робити, якщо звернення до свого собрання 30 вересня, то його промова буде не робити максимально сильну ескалацію, а вона буде дещо пом'якшувати існуючу ситуацію. Оці опозиції, вони будуть розходитися, і десь к третьому, к п'ятому стане все простіше, ніж зараз.